Всім привіт! Мене звати Оля і ви на моєму каналі Rozpatlane Sonce. Два з половиною місяці тому я записала перше відео на цей канал, і воно було про книжкові покупки. І от е, через ці два з половиною місяці у мене накопичилось аж тридцять нових книжок. Якісь з цих книг ви вже могли бачити в інших моїх відео, якісь ще ніде не показувала. Але сьогодні я вирішила таке зробити загальне відео про нові книжки, тому сьогодні будуть і ті, які ви бачили, і нові, які ще ніде в відео я не встигла засвітити. Про якісь я розкажу більше, про якісь менше. Можливо, деякі з них я вже читала, але таких великих відгуків я сьогодні давати не буду. І перша книга – це книга Володимира Аранеєва «Пан Малодобрий». Це історико-фантазійна історія, і я про неї вже розказувала, показувала цю книжку, тому не буду надовго на ній зупинятися. А далі у нас Джоан Керолін Роулінг і її «Несподівана вакансія». Ем, я ще її не читала і не знаю, коли її буду читати, але мене цікавить все, що написала Джоан Роулінг. На черзі у нас два тома Шерлока Голмса, і вони прекрасні, і не знаю, коли їх буду читати. Наступний іде Локвуд і Ко, перша частина. Я вже її прочитала, і відгук, і, власне, те, як її читаю, можете подивитися в моєму відео про дванадцять годин читання. Наступна книга – це туди в колекцію до Гаррі Поттера, це казки Барда Бідла Джоан Керолін Роулінг. І остання книга з цієї посилки А-ба-ба-га-ла-ма-ги – це антологія української поезії двадцятого століття. Не відкривала ще жоден вірш, не читала, але вона просто гарна і лежить у мене така поезія. На цьому книжки від А-ба-ба-га-ла-ма-ги закінчуються. І далі ще декілька новинок, які ви вже також могли бачити. Це дилогія, поки що дилогія, я не знаю, може буде ще продовження, Тревіса Болдрі, «Легенди та лати» і книжки та «Кістяний пил». «Легенди та лати» я вже почала читати, але не дуже багато прочитала. І цих красунь ви вже бачили в моїх осінніх книжкових планах. Ще одна книжка, яка засвітилась в тому самому відео, це список для читання, який я теж планую читати восени. Ем, не знаю, воно таке повинно бути дуже м- нединамічне, чомусь мені так здається. І я тому відкладаю читання, бо мені зараз хочеться щось таке е, захоплююче. Але, кажуть, дуже затишна книга, тому вона у мене на черзі.
І далі ще буде декілька книжок, які я встигла десь засвітити. Це «Під скляним ковпаком» Сільвії Плат. Я її купляла на книжковий клуб, тож я її вже прочитала, і книжковий клуб вже був. Книжковий клуб тоді проводила Ксенія Келлерман. Власне, вона мене запросила, і я купила цю книжку спеціально для цього клубу. І відгук на цю книгу ви побачите вже в прочитаному. І далі ще дві новинки, які ви бачили. Я їх купила на останньому львівському фестивалі «Кава, книги та вінтаж». Це ем, із серії «Культріт. Червоний дракон» Томаса Гарріса. Теж я його ще не прочитала. Та «Майже хороші хлопці» Дар'ї Чайки, сучасний український квір-роман. Теж ще не приступала до нього. І далі підуть майже всі книжки нові, які я ще ніде не показувала. Ну, можливо, там ще буде одна чи дві, які десь згадувались. Але, мабуть, спочатку я приберу оцей стосик, <laughs> щоб він мені не заважав викладати наступні книжки. І зараз буде мечик. І наступна книга – це можна назвати ромкомом, який я купила собі у відпустку і нічого від нього не очікувала. Це «Книжкове життя» Ніни Гіл, автора Еббі Ваксман. А, у мене вже є відгук на неї. А, я записувала його у відпустці для влогу, який так і не вийшов. І я не знаю, чи я його буду випускати, чи все ж таки потім в прочитаному зроблю окремий відгук, але можу сказати, що це любов. Наступна книга – це «Анатомія» Дани Шварц. «Анатомія. Історія кохання». Це м, якась така містична, романтична, химерна історія з алхімією і якимись такими дивними речами. Я, власне, не дуже уявляю, як там і про що сюжет, але на неї так багато гарних відгуків, і от є ще друга частина, але ось цієї не було просто ніде, її розкуповували на фестивалі. Перші пару годин у них там лежало на стенді десь, може, п'ять книжок, і через годину-дві вже жодної не було. І я така думаю, блін, і, і не купила. І коли в книгарні тут поруч завезли ці перші частини, я одразу собі їх купила. І мені здається, що мені сподобається. І, чесно кажучи, це одна з книжок, які мені дуже хочеться швидше прочитати.
Наступна книга – це книга, за якою я теж полювала, бо не було її ні на фестивалі, ні в книгарні у нас на районі, в інтернет-магазинах також в якихось офіційних я її не могла знайти і знайшла лише в офлайн книгарні. У нас це перша частина детективів про Корморана Страйка від Роберта Галбрейта, він же Джоан Роулінг, «Кувала Зозуля». Я дуже давно не читала такі детективи-детективи прям. Тим паче, це від Джоан Роулінг, і їх дуже сильно хвалять, і тому це те, що мені дуже сильно хочеться вже прочитати. Далі я покажу вам одразу дві книги. Це Тес Геррітсен «Асистент і хірург». Точніше, навпаки, хірург перша частина і асистент друга. Це такий детектив, трилер трошки. Я прочитала вже першу частину і другу частину я ще не читала. Ем, можливо, скоро прочитаю. Вони, в принципі, невеличкі, читаються досить легко, ніби серіал дивишся. До речі, я серіал колись починала дивитись. От, тому і мені здається, що я теж десь вже казала про хірурга в якомусь відео. Ну, окей. Далі така нетипова для мене книга, яку я купила, подивившись інтерв'ю з Оксаною Забужко. Це е, Оксана Забужко «Найдовша подорож». Це книга про, е, я так розумію, українські реалії, війну, про те, як все відбувалось в Україні. Вона написана для іноземців і була перекладена на багато мов. Але, ем, я так розумію, вона дуже заходить і е, нашим людям, бо вона так е, дуже е, гарно пояснює, роз'яснює всі моменти вторгнення, війни, там, починаючи з чотирнадцятого року, а може і раніше. Ем, тому я її собі купила, але я не знаю, коли я її буду читати. Бо мені дуже важко якось почати читати щось таке більш серйозне, бо коли я читаю, я в основному відпочиваю, і це носить якийсь розважальний характер, але, але мені хочеться її прочитати. Сподіваюся, зберусь силами і візьмусь за цю книгу. Далі теж нон-фікшн, але він такий більш розважальний. Це Том Фелтон і «По той бік чарівної палички». Це такі, я так розумію, мемуари Тома Фелтона про часи а, зйомок Гаррі Поттера, про відносини з іншими акторами, якісь курйозні моменти.
І, ну, мені здається, що це щось таке супер затишне, і я, мабуть, це кудись під Різдво або під Новий рік буду читати. Такий, це атмосфера мені якраз для м- того часу Поттеріани. Ну, дуже класно. Тут на форзацах такі е- кадри, фотографії акторів маленьких е- ще, або вже коли вони виросли. Ну, дуже таке щось класне. Наступна книга – це Террі Пратчетт «Боженята». Це найсвіжіша перекладена книга з циклу «Дискосвіт» Террі Пратчетта. І у мене є всі перекладені книжки з цього циклу. І я її купила просто тому, що я продовжую колекцію. Бо я читаю в хронологічному порядку, і я щас там на третій книзі, і до цієї я ще не скоро е, дійду. Хоча це позациклова книжка, і, можливо, скоро буде по ній книжковий клуб, і я тоді зроблю виключення і ем, буду читати не в порядку того, як вони писались, але подивимось. Головне, що тепер в мене е, повна колекція на даний момент. І ще в мене є одна книжечка англійською мовою, яка була куплена ще, мабуть, на початку літа, але я про неї абсолютно забула. І це е, книга Practice Makes Perfect е, Сари Адамс. Це ромком. Е, він англійською мовою. Е, мені сказали, що він читається досить просто, але я застряла тут на шістдесят восьмій сторінці, бо проблема в мене в тому, що коли я читаю англійською, то це перша книга, яку я читаю англійською, то у мене стоїть дилема, чи абстрагуватись від слів, які я не знаю, і просто читати, бо загальний сюжет я розумію. Але коли я зустрічаю якісь слова, які я не знаю, і вони там декілька підряд або періодично зустрічаються, то мені все ж таки хочеться знати, що ж це за слова, я починаю перекладати, і це збиває з загального вайбу сюжетного. І тому я її закинула, бо я не можу зрозуміти, чи я читаю і просто насолоджуюсь сюжетом е- і читанням, чи я вчу англійську і перекладаю незнайомі слова. Тому поки вона лежить і чекає, коли ж я все ж таки визначусь з тим, як мені читати англійські книжки.
І зараз буде це одна з моїх найсвіжіших покупок в книгарні. Це е, «Вокзал на вулиці Відчаю». Автор Чайна М'євіль. Це, е, цю книгу я побачила колись в якомусь відео Ксенії Келерман, і вона давала дуже класний відгук на неї. І більше я її ніде не зустрічала, цю книгу. Це ніби і фентезі, і фантастика зі стімпанком, і щось таке химерне, і там таке щось дуже нетипове для фентезі, і воно якесь таке дуже незвичне повинно бути. Не знаю, що там за сюжет, але саме обкладинка мене просто дуже сильно вразила. Ось ці е, такий якийсь е, чоловік, який виглядає як якийсь фокусник, тут е, персонаж з головою птаха, тут якийсь е, морський житель, я не знаю. Тобто тут стільки всього намішано, що я просто не, не змогла втриматись, коли побачила цю книгу в книгарні, і думаю, блін, мені воно треба, бо я не знаю, де я її ще побачу, і не так багато людей, я так розумію, її читали. І мені вона прям дуже запала естетично в душу, і я її собі купила. Так, далі буде така особлива категорія – це книги, які я купила в книгарні «Плекай», де ем, можна купити вживані книги. Туди можна також принести свої, і їх продадуть, і отримаєш за це гроші, або можна принести просто на розвиток книгарні свої книжки віддати, або на благодійність віддати. От, але поки що я просто приходжу туди, це книгарня-кав'ярня, і йду звідти обов'язково з книгою, в кращому випадку з однією книгою, а, або <laughs> в трошки гіршому випадку з кількома книгами. І ем, почну з тієї, яку ви вже бачили в моїх дванадцяти годинах читання. Це е, графічний роман «Сага». Також в тому відео ви можете побачити відгук на цей графічний роман, тому не буду довго на ньому зупинятись. Далі покажу вам декілька ромкомів. Е, перший – це «Пляжне чтиво» Емілі Генрі, який я ще не читала, але я чула багато позитивних відгуків на е, ромкоми Емілі Генрі. Плюс він такий дуже гарненький, е, кольоровий і, ну, просто приємний на дотик. І я його не факт, що купила би новенькій десь замовила б. У хто це у нас видає ці гарні книги? Я... Artbooks, Artbooks, а вже ж. А, ну, коротше, їх нема, мені здається, на сайті зараз в наявності, є тільки в м'якій обкладинці. Але я бачила в книгарні, гортала цю книжку в м'якій обкладинці, там дуже-дуже сильно дрібний шрифт, і ну, вони такого мале... зменшеного формату. І я вирішила, що зменшеного формату мені не годиться, бо важкенько читати настільки дрібний шрифт. Тому я побачила в Плекай цю книгу і думаю, чому б ні, купила її собі. Далі йде ромком «Квартира на двох» від Бет О'Лірі. І я його вже прочитала, і відгук буде в прочитаному. А, але я трошки заспойлерю, це кохання моє просто... Це супер книга. Як взагалі відбувається в Плекай? Вони в сторіс часто викладають нові свої надходження, і їх можна написати і забронювати, сказати, що ти за нею прийдеш сьогодні, або закинути гроші за книжку і прийти там через пару днів. І є якісь книжки, на які я полюю, бо їх немає в накладів, нових не можна купити, ніде їх нема в фізичних книгарнях і на, в інтернет-книгарнях, і невідомо, коли буде новий наклад. Тому ем, я хотіла собі книгу Стівена Кінга і хотіла б почати читати Кінга, власне, з першої книги, яку він написав. І це Керрі. І коли я побачила, що вона є в Плекай, її хтось приніс, я одразу написала, скинула гроші і пішла її і забрала. От, і це буде... Ой, закладинки ви повикладали. До речі, в Плекай, коли купуєш книгу, дають закладинки. Безкоштовно. У них свої якісь авторські, дуже прикольні. І це буде моя перша книга Стівена Кінга, яку я буду читати. Я колись починала слухати «Темну вежу», але це було дуже давно, і я теж полюю за «Темною вежею», бо її ніде нема. В Плекай недавно була вона, перші декілька частин, але вони були дуже старого накладу, з якимись замітками всередині. Я вирішила, що я пошукаю ще. А Керрі тепер у мене, вона тоненька, і я її планую скоро прочитати. Можливо, на Хеллоуін, можливо, зніму ще а, окреме відео про неї. Подивимось. Наступна книга – це «Я забула труси» від Майї Тульчинської. Це про життя сучасної української жінки з гумором. І мені хвалили цю книжку декілька разів. І я її також побачила в Плекай і думаю, о, мені треба.
Далі книга, яку я собі також хотіла і побачила в Плекай і купила, це «Країна блакитних орхідей» Мирослав Капій чи Капій. Це повість, яка вважається першою українською фантастикою. І ем, також я бачила відгук у Ксенії Келерман, вона нещодавно її читала, і відгук дуже позитивний. І кажуть, вона дуже легко читається, вона невеличка, і ще це ем, видавництво «Ще одну сторінку». І у них такі гарні ці книжки е, з цієї серії. Я просто е, ну, в захваті і в, від цієї обкладинки, тому я її собі купила, і вона також тоненька, тому я думаю, що е, прочитаю ще в цьому році. Але це не точно. І остання новинка в цьому відео, і це остання книжка, яку я купила в Плекай. Це була дорога покупка, але це Гаррі Поттер The Magic of MinaLima. Я навіть не знаю, як розказати про цю книжку. Це, це книга, яка розказує, як дизайнери Міналіми створювали візуал для фільмів про Гаррі Поттера та фантастичних звірів. Тут дуже багато таких гарних ем, ілюстрацій. В принципі, це такий артбук, мабуть, я не знаю. Ем, тут все англійською мовою, звичайно, і тут є такі інтерактивні е, сторіночки, листи, карта. І, ну, це колекційна річ. Я просто коли побачила, не дивлячись на ціну в півтори тисячі гривень, я просто не втрималась. Бо купити її можна тільки за кордоном, або замовити з-за кордону, і це буде дорожче, я думаю, десь на тисячу мінімум. І, ну, якщо вона там була, вона була там для мене, тому вона поповнила мою колекцію книг з, зі світу Гаррі Поттера або про Гаррі Поттера, не знаю. Я прям... Це була дуже сильно імпульсивна покупка, бо в той день я купила там вже дві книги, якісь з тих, що я попередньо розказувала, а потім просто повернула голову на полички, побачила її і все, далі як в тумані. Ну що ж, от ми і закінчили огляд моїх тридцяти нових книжок. Я сподіваюся, вам було цікаво і захотілося купити дві-три книжечки собі і прочитати їх.
Бо читання і купування книжок – це трошки <laughs> різні речі і різні хобі, але обидві ці справи важливі. Тож я дякую вам дуже сильно за те, що додивились це відео до кінця. Пишіть в коментарях, яку б книжечку ви хотіли собі, можливо, щось ви читали і а, знаєте, що це супер книга, або навпаки, можливо, не варто витрачати на неї свій час. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce, та дуже скоро ми побачимось з вами в моєму новому відео. Па-па!